Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо чергування І та Й. Нагадаю, що мелодійність, властива українській мові, досягається завдяки дотриманню правил милозвучності. Основою милозвучності української мови є, зокрема, такі принципи: уникнення збігу голосних, уникнення важкого для вимови збігу приголосних. У виборі між збігом голосних і збігом приголосних насамперед усувається збіг голосних. З огляду на ці правила, сполучник «і» та початковий ненаголошений голосний «і» чергується зі сполучником «й» та приголосним «й» в певних позиціях. Розгляньмо основні принципи такого чергування. Отже, послуговуємося «і» в таких випадках. У позиції перед приголосними на початку речення та після розділових знаків. Як от «і знову листя шелестить». Або ж «звісно, імовірність опадів мала». У позиції між двома приголосними, як от, наприклад, «ходив і співав», або ж «не хотів іти». При зіставленні, протиставленні певних понять, наприклад, батьки і діти, або ж світло і темрява. Перед наступним приголосним «й», зокрема і в сполученні з голосними, що позначається на письмі літерами «й», «ї», «ю», «я» та «є». Наприклад, жаба і ящірка, Марко і Йосип. Водночас використання сполучника «й» у певних позиціях також регулюється правилами. Розгляньмо і їх. Отже, послуговуємося сполучником «й» у таких випадках. У позиції між голосним і приголосним, окрім приголосного «й», зокрема в сполученні з голосними, що позначається на письмі літерами «й», «ї», «ю», «я» та «є». Як от взула й забула, але мовчала і їла.
У позиції між двома голосними, як от, наприклад, Ганна й Орест, або ж взяла й обрала. Наразі у мене все, друзі. Принципи чергування за правилами милозвучності ми й далі розглядатимемо на наступних уроках. З нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!